Служба безпеки України зібрала доказову базу і завершила досудове розслідування стосовно мешканця Полтави, який заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України. Як повідомила речниця управління С Б У Полтавщини Інна Усова, п'ятдесятичотирирічний чоловік під час спілкування зі своїми знайомими поширював за допомогою месенджерів повідомлення на підтримку дій держави-агресора, глорифікував російських військових, представників незаконних збройних формувань та російських найманців.
Слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили зазначеному громадянину про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірної або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі на той самий термін з конфіскацією майна або без такої.